Митець у нашім місті поживав. Довгий в славі був, малярське діло робив він чесно, вміло, народ його й шанував. Та треба ж прилучитися лихому. Було ганьбою, ледь не вкрилась сивина. Бодай таке й не снилося нікому, хоч в тому й не його вина. Чи то, як кажуть, у недобру пору, чи йшлося вже на зло. Під вечір мимо двору лихе несло естета. А він у нас дурна прикмета. Гляди, і вискочить такий козак, мов жаба з очерету, щоб подражнить на вулиці собак. Іде в куцесенькій рябій кофтині. Ну, геть тобі папуга й край. Кудлата грива збилася на спині, шнурок на шиї. Хоч бички благай. Аж в куточку на задвірку уздрів цяцьковану ганчірку. Як гукне, дивуючи людей. Окей! Шедевр! Та це ж всесвітній геній. Та він всіх мазунів заткне в кишеню. Що за лінії? А скільки барв, ідей! Це захід. Зразу бачу школу. Подібного у нас не зустрічав ніколи. Таке творять в Нью-Йорку чи Парижі. Які глибокі відчуття. Це полотно. Абстракція життя. Модерн! Нарешті в нас мотиви свіжі.
Тю, тю, спинив його митець, дав волю язику. Торохка, мов горох, молотить на току. Чи в тебе в голові нема олії, чи носиш баняка на шиї? А знаєш, що ти вихваляв? Ганчірку, ту брудну онучу, якою руки я і пензлі витирав. А ти зчинив тут бучу. Любителі онуч чужих, мовчіть, не виставляйтеся на сміх.